Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду готувати десерт в стаканчиках желейний. І для желе я взяла, в мене в морозилці була домашня запашна чудова полуниця. Я використаю цю полуницю, також використаю ряженку, можна це замінити сметаною. Використаю швидкорозчинний желатин, ну і, звичайно, цукор. Для цього я полуницю, у мене тут 500 мл перетертої полуниці. Я її перетерла блендером, додала 3 столові ложки цукру. Звичайно, це десерт і хочеться, щоб воно було солоденьке. Біля хвилинки прокип'ятила і охолодила. В цілях вашої економії вашого дорогоцінного часу все це я зробила за кадром. І зараз вона в мене охолонула до такої, ну, майже кімнатної температури, теплесенька. І далі я до цієї тепленької маси, звичайно, желатин я додам більше, не так, як пишуть на упаковці. І я додам до цієї маси 2 столові ложки желатину. У мене в пачці тут 25 грам, ну, тобто я використаю 2 столові ложки, це буде десь 20 грам. Трошечки в мене залишилося. Все це гарненько розмішаю. І відправила на плиту, поставила на манюсінький огонь. Мені його потрібно тільки чуть-чуть підігріти. Ні в якому разі, щоб ця маса не закипіла. Я постійно помішую і на малесенькому огні просто підігріваю. Можна це зробити і на водяній бані. Я використала швидкорозчинний желатин, ще раз повторюсь, тому я швидко всипала і вже прогріваю. Якщо використовувати звичайний желатин, тому, звичайно, потрібно діждатись по інструкції, щоб желатин розбух і потім далі використовувати. І ось я зняла з плити, масу я прогріла, желатин мій розчинився. Ще раз гарненько розмішую і буду наливати стакани. Для цього можна використати фужери для шампанського або стакани. Воно у скляній посудині дуже гарно виглядає. І в стаканчик я налила пів стакана. І ось взяла такий судочок, щоб наші стакани не впали. І щоб захололо ось так під наклоном. І так роблю з усіма стаканчиками. І ось в такому стані мої стакани під наклоном будуть захолоджуватися. Я їх відправляю в холодильник. І ось мій десерт постояв годинку. Ось так чудово тримає форму. Він вже захолов. Ну і поки що я ще відправляю в холод і буду займатися зараз ряженкою.
Ну, а так як ряженка ця, вона мені дуже подобається, але вона досить-досить густа. І в ній я не розчиню желатин. Тому я взяла 100 мл води, звичайно, кип'яченої і чуть-чуть тепленької. Відправляю в каструльку. Відправляю знову ж 2 столові ложки швидкорозчинного желатину, гарненько розмішую. Відправляю на огонь, знову підігріваю, щоб желатин наш розчинився. І ось знову на манюсінькому огні поставила каструльку і весь час помішую, підігріваю, тільки підігріваю. І ось я зняла з огню. Наш желатин розчинився, і він ще тепленький. Тому, щоб швидше він охолонув, каструлька така, що тепло тримає, я перелью в іншу холодну ємність. І знову ж таки буду помішувати, щоб швидше охолоть. Ну, а поки наш желатин трошки охолоджується, буквально трошки, я відправляю в іншу ємність нашу чудову густу ряженку. Додаю пакетик ванільного цукру. Додаю цукор звичайний, тому що це десерт. Він повинен бути солоденьким. 3 столові ложки, я думаю, буде достатньо. І все це гарненько розмішую. Маса солодка і чудова. А тим часом трошечки охолов наш желатинова наша маса. І зараз я буду об'єднувати. Спочатку 2 ложечки додам ряженки до желатинової маси. Все-таки температура їх різна, щоб стала більш-менш однакова температура. Ось гарненько розмішала. І далі відправляю у нашу масу солодку з ряженкою. Все гарненько розмішую. Ця маса майже холодна. І далі я буду наливати у нашу масу, яка з полуничкою.
І ось я розлила. Ось така краса у мене вийшла. Я зараз ще раз відправлю в холодильник. Але перед тим я ще посиплю крихтами шоколаду. Напередодні я натерла шоколад. Шоколад я використала молочний. Можна використовувати любий, який кому подобається. І присиплю крихтами шоколаду. І ось в такому стані я знову відправляю в холодильник на деякий час. І ось мій десерт ще годинку постояв у холоді, він уже захолов повністю, чудовий, красивий. Мій десерт повністю захолов, смачний, чудовий. Хочу сказати, що не обов'язково використовувати тут ряженку. Можна просто вершки збити і залити вершками. Можна додати фрукти, можна додати і прикрасити зернами ківі, дольками ківі або зернами граната, можна дольками мандарина. Ми робимо так, як нам подобається і як ми полюбляємо. Але це завжди буде смачно, корисно і легкий, чудовий десерт. Прикрасить любий святковий стіл. Ось така краса, полуничка домашня дуже запашна, ряженка з ванількою теж запашна, ну і шоколад теж додає свого чудового смаку. Готуємо цей десерт і готуємо з задоволенням. Хай вам завжди буде смачно. А якщо сподобався вам цей рецепт, не забувайте його зберегти. І окрема подяка за ваші лайки, а також поширення рецепту в соціальних сітях. Всім миру, здоров'я і приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!